Близько трьох годин тривала кожна операція з родинної пересадки нирки у Запорізькій обласній клінічній лікарні. За допомогою до медиків звернулися дві мами зі своїми доньками. У дівчат в ранньому віці діагностували проблеми з нирками. Оцінивши стан здоров'я пацієнток, фахівці вирішили провести операції з родинної трансплантації.
Звернулася з тим, що не було куди підключати вже апарат штучної нирки, без якого вона не може жити. І для того, щоб розглянути питання, зробити цей доступ, як де тільки можливо. І після невеликої консультації я запропонував мамі, що можна зберегти життя цій донечки і зробити їй трансплантацію нирки, на що вони зразу погодились. А інша пара звернулася з іншими скаргами щодо того, що погано переносить гемодіаліз донька, вона то дещо старша, двадцять п'ять років, і в неї підвищується тиск, і вже важко переносити. Вона хотіла розглянути якесь питання, що можна, як можна покращити її життя.
Обидві операції тривали близько трьох годин та пройшли успішно, кажуть лікарі. Вже зараз стан пацієнток задовільний і все завдяки злагодженій роботі медперсоналу, ділиться хірург Владислав Закордонець.
Завдяки злагодженій роботі усього колективу відбувалося, завдяки тому, що адміністрація потурбувалась і забезпечила високотехнологічним обладнанням операційну і реанімаційні відділення. Тобто все відбувалося відповідно до раніше складеного плану.
Окрім того, трансплантації, які дозволяють врятувати чимало людських життів, повністю сплачуються медзакладом, а вартість в подальшому компенсує Національна служба здоров'я України. Для поліпшення якості операції у Запорізькій обласній лікарні продовжують оснащувати заклад сучасним медичним обладнанням.
На сьогодні технологічне забезпечення самих оперативних втручань, лабораторних, особливо досліджень, це все лягає на плечі Запорізької обласної клінічної лікарні, їх ресурсу. Недавно ми закупили дуже високотехнологічний інструментарій для трансплантації на два з половиною мільйони гривень. До цього лабораторне обладнання. І це ще не все. Це тільки початок, це суттєві фінансові вкладення. Але ми розраховуємо свої потужності, розраховуємо свої можливості і забезпечуємо всім необхідним.
Нагадаємо, Запорізька обласна клінічна лікарня досі залишається єдиним фаховим центром трансплантації як в Запорізькій області, так і в Україні. За словами очільника Запорізької О В А Івана Федорова, на наступний рік в регіоні планують збільшити кількість пересадок життєво важливих органів та удосконалити матеріально-технічну базу.
План на наступний рік – це точно і збільшити кількість трансплантацій, і поліпшити матеріально-технічну базу безпосередньо обласної клінічної лікарні. Повертаючись до першої теми, буквально зараз ми з Ігорем Васильовичем обговорили наш план дій безпосередньо по території Обласного онкологічного диспансеру і та ті завдання, які ми перед собою ставимо, то це якомога швидше відновити функціонування саме відділення радіології, там, де мешканці Запорізької області здобували лучову терапію на нашому лінійному прискорювачі.
Станом на листопад цього року в листі очікування на трансплантацію нирок, печінки та серця значиться близько восьмисот пацієнтів. Лікарі зазначають, в Україні треба розвивати систему донорства органів та нагадують, що кожен може зафіксувати своє бажання стати посмертним донором. Для цього треба лише звернутися до трансплант-координатора. Вадим Сорвін, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.